Привіт усім, хто шукає свою власну оселю або просто любить дивитися, як змінюється ринок нерухомості України. З вами Ярослава, і сьогодні ми вирушаємо в село Зам'ятниця, яке розташовано в Черкаській області. Площа будинку становить шістдесят вісім квадратних метрів. Він має чотири кімнати та земельну ділянку в двадцять п'ять соток. І все це за чотири тисячі чотириста доларів. На фотографіях ми бачимо стіни з цегли, шиферний дах, зелений паркан, який, до речі, виглядає цілком пристойно. Тут на вас чекає великий двір, де є літня кухня, сарай, погріб, криниця з гарною водою, плодові дерева та кущі. А тепер подивимось на внутрішній простір будинку. Стан будівлі житловий, але приміщення потребують ремонту, можливо, навіть капітального. В той же час ми бачимо кімнати з високими стелями, дерев'яну підлогу та великі вікна. Цей простір має перспективи створення інтер'єру мрії. Стіни та стеля виглядають рівними, без видимих тріщин. А ось і піч, яка забезпечує тепло в холодний сезон. Туалет знаходиться у дворі, але в будинку є місце для облаштування повноцінної ванної кімнати. Село знаходиться на березі річки Тясмин в тридцяти шести кілометрах від міста.
Населений пункт відносно невеликий. Така інфраструктура, як освітні заклади та медичні установи, знаходиться в сусідніх населених пунктах. Будинок добре підходить як для дачі, так і для постійного проживання. Тож, як вам цей варіант? Чи ризикнули б ви інвестувати в такий об'єкт? Посилання на цей будинок я залишаю в описі до відео. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.